Два коротких вопроса. Первый вопрос по... Хотелось бы внести ясность по поводу взносов ФИБА Европа, которые восемь миллионов евро составляют. Во-первых, сколько денег было внесено, потому что есть разные данные. А во-вторых, в случае, если все-таки Евробаскет у Украины заберут, куда уйдут эти деньги?
Угу.
Они вернутся в Украину или они останутся у ФИБА Европы? Это первый вопрос. Второй вопрос по поводу Днепропетровского метеора. Вы сказали, что многие проекты сворачиваются, Днепропетровский метеор был разрушен. Будет ли продолжена реконструкция или так оно и останется?
Значит, первый вопрос. Внесено э, около э, четыре миллиона евро внесено. Все по плану идет. Все, что мы должны. Один из, скажем, наших, э, наших, как говорится, таких моментов, что к нам нечего придраться, то, что мы обязательства выполняем, каждый год выплачиваем по два миллиона евро. Да, четыре миллиона вы, вы, выплачено. Значит, я, честно говоря, на сегодняшний день не могу вам сказать судьбу этих э, денег, потому что мы себе как бы не прорабатывали. Э, э, это, это вопрос, если, скажем, там они нам жестко сказали, допустим, мы забираем, тогда мы спросили: ребята, а деньги? Пока как бы до этого не дошло, и мы не провоцируем. Э, я, честно говоря, не вникал в вопрос, вот форс-мажор в случае...
Процедура не прописана.
Да, процедура на самом деле вот, да, не прописана.
Она не прописана.
Так, это первый вопрос. Второй вопрос.
Днепропетровского.
А, Днепропетровск. Значит, я хочу вам, кстати, сказать, вот, э, знаете вообще, сколько потрачено на сегодняшний день э, э, государственных денег, да? Вот, да.
По, по метеору, по, по реконструкции?
Вообще.
Вообще, вот вообще за, вот, за все это время.
В рамках программы.
Если я не ошибаюсь, шестнадцать миллионов гривен. Значит, туда входит начало строительства, начало строительства, к сожалению, Днепродзержинской школы, вот, о которой мы говорили. Там фундамент, по-моему, что-то такое вот.
Там восемьдесят процентов построено, говорят.
А, ну может,
Сейчас на, на сегодняшний день.
Да, последняя информация восемь процентов.
а, может быть, да. И вот началась реконструкция «Метеора». Вот все деньги, которые были потрачены.
И были проекты школ.
Вот как раз, да, как раз, как раз, да. Ну и проект, на проекты этих всех школ, да, были потрачены. Как раз вот и мы, мы же не можем, это же э, государственная программа, да. И вот то, что вот это вот ваш вопрос, это как вопрос наш, который будет адресован, я надеюсь, на ближайшей встрече с премьер-министром или тех, и тем людям, которые будут им назначены от, ответственными за этот вопрос. Потому что у нас на него нет вопроса, ответа, потому что мы, мы как бы, как сказал Маркиян, мы с другой стороны, мы не государственная структура. Мы только можем как бы взаимодействовать, нам не с кем пока взаимодействовать и узнавать эти вопросы. Спасибо.
И компенсации. Вот помните, раньше был такой пункт, двадцать пять процентов минимально вносит инвестор. Инвесторы не желают немножко подвинуться в сторону повышения. Например, инвестор вносит пятьдесят, а остальное ему компенсируют.
То же самое, тот же самый ответ. Последний ответ это туда же.
Это вот должна быть встреча, рабочая встреча, инвесторы, э, э, представители власти, мы, и мы должны эти вопросы ставить.
Ну, а предварительно вы с инвесторами не проговаривали, что
Ну, мы как бы, да, ну мы как бы, вы понимаете, наша позиция, э, э, государство задекларировало экономию средств, да, мы поддерживаем в связи с ситуацией. Но мы же не можем как бы бегать и, и, я извиняюсь за такую прямоту, и там как бы напрягать инвесторов, тратить больше денег. Мы хотим, чтобы все было красиво, это не наша функция. Наша функция сделать, организовать. А уже с точки зрения всех финансовых вопросов, это, конечно, то, что вы говорите, это был такой договор, вполне он может быть, он, он наверняка будет как-то изменяться, я так думаю. Может быть, будут какие-то другие условия предложены инвесторам, как, ну, я не знаю. Но поэтому для этого нужен начаться диалог с, с, с руководством страны.
По-перше, інвестори розпочали будівництво. І загалом, якщо не помиляюсь, потратили, потратили на будівництво арен сукупно десь орієнтовно триста мільйонів гривень.
Уже внесли.
Це кошти, які потрачені інвесторами станом на приблизно плюс-мінус сьогодні. З іншого боку, ми можемо наразитися. Зрозуміло, що інвестори будують ці арени насамперед для себе, для свого згодом економічного зиску. Але може статися ситуація дуже небезпечна, коли на карті України можуть появитися так звані білі слони чи слоненята. І це дуже буде погано репутаційно для України, якщо вона матиме наміри проводити будь-які спортивні змагання. Ми сьогодні здійснюємо моніторинг будівництва арен. І ця тема сьогодні є надзвичайно актуальною, бо ви знаєте, що рішення ФІБА Європа має бути прийняте до п'ятнадцятого травня. І в основі цього рішення буде саме готовність українських арен до Євробаскету двадцять п'ятнадцять. Це буде центральне питання, яке буде визначати долю Євробаскету. Якщо говорити по аренах, то сьогодні, по суті, зупинене, як сказав Олександр Volkov, будівництво у Харкові. Воно не ведеться уже протягом останніх, мабуть, двох місяців мінімум. Сьогодні ведеться будівництво на усіх чотирьох аренах компанії ю бі ай у Львові, Одесі, Дніпропетровську і Києві. Буквально декілька днів тому я із своїм заступником Романом Козієм відвідували арену на території колишнього заводу «Київгума». На будівельному майданчику працює сто п'ять людей, що дуже мало для будівництва такої великої арени. Інвестор, як було сказано, готовий збільшити кількість людей і збільшити кількість шифтів змін для того, щоб прискорити будівництво. Але йому потрібна підтримка держави або принаймні розуміння, яким чином держава буде чи не буде підтримувати інвестора.
Розумію.
Тому що кожен з інвесторів, якщо він сьогодні, не, умовно кажучи, не одержує підтримку або не має домовленостей, то він, я вірю, цю арену не кине. Він буде її добудовувати, але це станеться не в п'ятнадцятому році, а, мабуть, в шістнадцятому чи в сімнадцятому чи далі.
Ну, за який срок?
Тобто в кожного інвестора є свої плани. Сьогодні, якщо говорити по всіх аренах ю бі ай, то вони будуються, але не тими темпами, які б сьогодні були би в нашому інтересі, ну і, звичайно, в їхньому, як учасників проєкту Євробаскет. Будується сьогодні Кальміус арена у Донецьку, будується непогано, але це велика арена, і будь-яке зволікання з рішенням теж є дуже ризикованим насамперед для проєкту Євробаскет і для темпів будівництва цієї арени. Майже сьогодні згорнуте, дуже мінімалістичне будівництво на арені компанії Division. Тобто, я б іншими словами сказав, що всі арени сьогодні готові десь орієнтовно на десять-п'ятнадцять відсотків, або ще точніше від п'яти до двадцяти. Це приблизно це такі, скажімо, загальні, загальні параметри. І всі вони будуються, за винятком Харкова, дуже повільними темпами. Дуже повільними темпами. Тобто ми знову повертаємося до теми тієї розмови або дискусії, яка, яка якщо говорити от як, як, як операційник, як людина, яка має досвід будівництва невеликих арен, тому що у Дніпропетровську, у Львові і в Одесі це невеликі арени, це семитисячники, то ці арени можна встигнути сьогодні побудувати, я думаю, без надмірних зусиль, але при за умови планомірного фінансування.
Дніпропетровський, може так. Без
Якщо говорити про великі арени, такі як, наприклад, арена компанії ю бі ай у Києві, то вона потребує дуже серйозних зусиль і дуже серйозних коштів. Так само, як і арена, наприклад, і часу.
І часу, і часу.
Так само, як і арена, ну, наприклад, в Донецьку, компанії «Донбас».